Що, друзі, сьогодні знову обнесли мене машину. Просипаюся я зранку. У мене моя робоча машина. Ось так от відкрита. Плюс вон, частини мої машини на вулиці валяються. Я вже позвонив в поліцію, вони сказали, що я можу все чіпати. Все тупо вон, тупо все валяється, все розкидано, ця тема була отак відкрита. Все тупо, все відкрите, все прошарили, все пролазили. Е, Рік назад, рівно рік назад така сама ситуація в мене була приблизно от в цей період часу. Також був дощик. А, як всі двері взламали. Бачите, от. Якась монтіровка чи що воно тут було, вони монтіровкою виламали ці двері. Треба ставити сюди замок обов'язково. Коротше, того року в мене зламали мою особисту, мій особистий автомобіль. Цього року робочий. Вкрали електричний tools, що не дуже дешево, я десь тільки недавно купив. Хто знає, то знає, мультитул. триста п'ятдесят баксів, блядь. Батарейки, куча такої херні. Блядь, все, що від компанії, все осталося. Мої інструменти покрали, блядь. Піздець. Ай, да. То й такое. Все кажу, все мокре, все не остало, двері мокрі, все воно під дощом намокло. Везде бардак тепер. Хер що де найдеш. Короче, веселуха. Веселуха.